Перший німецький перекус. Німецька ковбаска з булочкою і з гірчичкою. Смакота. Всім смачно. В Дюссельдорфі наш прапор. Так, друзі, всі знімають ярмарки ввечері, а в мене зйомка вдень. Ну, так склалося, що ми попали сюди вдень. Це Дюссельдорф. Одна з ярмарок Дюссельдорфі. Танчики. Hello. Маленький ярмарок на березі річки. Але такі класні будиночки. Уявляю, скільки тут людей, коли вечір і світять вогники. А зараз так, мало людей. Тут такі цікаві будиночки. Ось таке класно. Чурос.
Друзі, всім привіт! Сьогодні відео для вас. Як відомо, різдвяні ярмарки в Європі не в всіх країнах дуже такі гарні, красиві, як в Німеччині. Всі кажуть, що найкращі ярмарки в Німеччині. І ми поїхали в Дюссельдорф подивитися, які ж там ярмарки.
Вхід на колесо огляду. Ось таке воно.
А це такий невеличкий маркет, який знаходиться поряд з цією ярмаркою. І тут ми побачили стеклодува, і які він робить прикраси чудові із скла. Вони, звичайно, не дешеві. Оті маленькі Діди Морози по 10 євро. Ну, це, звичайно, складна робота. Я згодна, що це так коштує недешево.
Ну, а це вже вечір, і ми пішли на другий ярмарок, який більший, на другий місцевий ярмарок, який знаходиться ближче до центру, або майже в центрі. От ви можете бачити, який красивий Дюссельдорф, яскравий, багато світла, трафік такий насичений. Ну, місто є місто. Це не наше село. А особливо в святкові дні. Все підсвічується, багато ілюмінацій. Прийшли вже на цей ярмарок. Людей там було море. А до цього ми пройшлися по Шопінг-стріт, і там були магазини люксових брендів. Подивіться, як прикрашені вітрини цих магазинів. Я була вражена. Дуже красиво, дуже помпезно все. От вам така різдвяна Європа, друзі. Я сама в захваті була і думаю, вам теж цікаво на це подивитися. Також на цьому ярмарку можна забрати з собою такі кружечки, коли ти купуєш каву або глінтвейн. Звичайно, за них треба заплатити. Всіх вітаю з Новим роком і найголовніше бажання у всіх – це мир в Україні.